Привіт! Так, я налаштую собі а, кадр. Так, ну що, у мене два, дві новини. <laughs> Перше, це я вчора почала знімати оцю свою першу таку вступну частинку. І зрозуміла, що я робила це вночі, тому що у мене є двоє дітей, трошечки складно це спланувати. І мені захотілося робити це, коли денне світло. Я от вчора складала композицію. Все це наче гарно, зараз ви зрозумієте все дуже чітко про мене. Я подумала, що, можливо, я би трішечки її змінила там деяку висоту деяких квіточок. І подумала, що поставлю ці квіточки на балкон, щоб трошечки вони підохололи і такі були свіженькі, хрустенькі з холоду. І я дозбираю там легенько. Ну і вони замерзли. Там лід. <laughs> Я сподіваюся, що вони будуть далі красиво стояти. Я ніч, нічим їм не нашкодила, тим більше, ну, квіти, бо ж скажіть мені, квіти, вони ж у холодильниках зберігаються, правда? Ну, нічого страшного немає в холоді для квіточок. Як би там не було. Ця ось творча частина, вона вступна, її можна пропускати, кому це не цікаво, кому це надто загально, надто творчо, надто романтично. Бо, бо що, хтось прийшов сюди за чіткістю, структурою, і це окей, і це клас, і це буде. Що стосується моєї творчої частини, тут я трошечки розповім про себе, про свій підхід, чому я взагалі тут щось комусь розповідаю і чому це може бути цікаво. Ну і загалом якесь моє натхнення, цілі, які я ставлю перед собою. Такий, таке інтро, можна сказати. А, дивіться. А, дивіться, мене звати Оля. Я а, дуже творча людина, але не тільки. Я поєдную творчість з системністю, працюючи з проектами а, у сфері маркетингу вже близько десяти років. Я екс-співзасновниця брендингового агентства «Капсула», яке я у партнерстві створила і розвивала впродовж п'яти років, трошечки з хвостиком. І це досі класний існуючий кейс на ринку, який створює дуже красивий візуал, і команда, яка там працює над проектом, талановита, і люди, і підхід, і все. Все це дуже класно. До того у мене було кілька робіт, де я працювала Продаючи дизайн графічний і продавала рекламні площини, це були білборди, білборди, це була перша моя робота, де я думала, що я буду працювати у рекламі, але це, ну, не зовсім те, що я хотіла. Тому що те, що я хочу, я ось роблю тут. Що мені цікаво, я хочу працювати з людьми, які, котрі горять своєю справою, з людьми, яким відгукується підхід, коли ти створюєш якийсь проект, звичайно, у тебе є першочергова мотивація, що він вів тебе до твоїх цілей, якихось фінансових, особистісних, реалізації. Але окрім цих всіх причин, є щось завжди більше. Щось, що чому ви це робите, чому ви не можете цього не робити. Ви, ви робите це, тому що не можете не робити. Тому що є якийсь магніт всередині вас, є щось а, красиве, щось, що ваше. Чомусь ви обрали саме, саме оце робити. І так, скільки є ніж, ринків, сфер діяльності, і кожному, на кожен товар знаходиться покупець. А якщо не знаходиться, воно щось, значить, не так з товаром, чи комунікацією, чи підходом, і варто це переглянути. Ось, і тому, власне, мені цікаві люди, які знають, знають чому, знають, як продовжувати, коли вже от результати не, не зовсім ті, або, або результати є, але щось ще, щось, що тримає вас на цьому шляху. Ось, тому що мій підхід, він дуже е, такий, я назву його, та, це може звучати зараз дуже голосно, і, але я це не, ну, це не означає, що я тут така класна, дивіться, я все збагнула, все зрозуміла, я порішаю любі, та, з чогось незрозумілого зроблю цукерку. Але, е, загубила думку. А, мій підхід, він досить глибинний. Як би це вам, як би це не звучало, чуйте, як хочете. Я а, заглядаю у суть. Тобто я розумію, ви приходите, у вас щось або зібрано, або там, та зазвичай я хаос перетворюю в структуру. Знаходжу чіткі зв'язки, що у нас продається, кому це продається, як це продається, чого хочеться, як до цього прийти, ну і клас, план є. Ось, і виходячи з цього, озвучуючи оцю структурку, це виходить у нас така база сто відсотків. Та? Є продукт, який продається, є люди, які купують, гроші заробляються, робота робиться, наче все добре. Але ось завжди надихають проекти такі масштабніші, завжди надихають якісь люди, які такі щось вигадали, і ти такий, а як? Я теж так хочу, та? Тому що ну, ем, щось завжди є, що нас надихає, чогось, чого хочеться. І от оці проекти, якщо так дуже е, заглибитись, та я так узагальнюю, тому що в кожному ринку, в кожній ніші свої, якісь є там ем, інфлюенсери, так називаємо це. Е, виходить, що е, щось вони та й знають, якісь фішечки, секретики, якісь нюанси. І ось, власне, цим мені цікаво е, займатися, тому що коли ви оголяєте, коли ви запускаєте такі дуже автентичні процеси всередині свого проекту, коли ви довіряєтесь е, відчуттям, коли ви дієте по-своєму, та існують, звичайно, там тисячі, трильйони, мільярди трендів, можна якісь з них собі застосовувати, щоб там контент актуальний був, якісь є глобальні, якісь є там мікро і тому подібне, але тренди трендами, але тренди минають, а ви залишаєтеся. І класно взагалі собі хакнути цю штуку, щоб бути трендсетером, ну, якби сам собі референс, або референс для колег по ринку. Ось, і для того, щоб це вміти робити, потрібно мати сміливість і таку впевненість у своїх діях. Тому що насправді немає, як правильно, немає та будь-який маркетолог, який скаже вам, я все дізнався, я ось схема робоча. Ну, можливо, в якійсь перспективі. Але загалом, типу, це ж постійний пошук, постійне дослідження, постійні спроби помилки, відгук ринку, та? Тому що, дивіться, я е, не хочу вас грузити. Тобто це мій такий буде монолог, творча розмова, і я дам структуру, але загалом я не, тут не буде там купи домашок, тут не буде купи е, таблиць, тому що ви там зависнете. М-м, кращий відгук, який ви можете взяти, це відгук ринку, е, і не боятися його запитати. Тому що ви можете мільйон годин просидіти з таблицями про свого цільового клієнта, аудиторію, не знаю, як там це назвати, людини, котра у вас купує. Але це все такий булшіт через те, що тільки людина, котра у вас купує, скаже вам, що вона думає про ваш продукт. І ця інформація, вона от якраз ключова. Тому вигадувати, типу, ми можна купувати продукти там, де дуже можна залізти, та, це продукти для таких відмінників. Сиди, роби, вивчай, аналізуй, складай це все. Я там була, мені це не дуже. Я люблю зловити суть і робити. Тому навіть зараз цей ось мій весь підхід, це я ось тестую, та? Тому що кому це відгукується, може це теж якась фігня повна, і мені треба <laughs> презентацію тут показувати вам, щоб слайди крутилися, ви скрінили, собі записували, фоткали, сторіс викладали, як я надихнувся.
Ви, те, що ви продаєте, як це веде вас в точку, в яку ви хочете. Більше от ні, нічого, в принципі, не важливо. Тобто і, і помилки, які ви робите на шляху, чим більше спроб, тим більше шансів на успіх. Ну ось, така от у мене вийшла коротенька Inspiration Talks. Я зробила сьогодні її жвавою. Я ще згадала, що хотіла розказати. Чому я це роблю, що мене надихає. Все це буду розповідати, звідки натхнення черпаю, звідки ідеї, як, як придумується. Не боюсь нічого розповідати, якусь ідею, алгоритм, та, бо завтра хтось це забере собі і скопіює. Клас, буде ще більше проєктів, які наповнені сенсами. Мені, я тільки буду щаслива від цього. Ніяких в мене запатентованих методик <laughs> поки що. <laughs> Не знаю, може потім мені захочеться захопити ринок, щоб ніхто більше так не вмів, але не знаю, чи це про мене. От, і отже, є фільм, який називається «Чого хочуть жінки». Подобається мені він, я його бачила дуже давно, ще будучи дитиною, чи то підлітком. Там була історія про Мел Гібсон, здається, грав головного героя, і він там його шарахнуло феном, і він захотів, він отримав здатність читати думки жінок. І там була така блондинка красива, і була сцена, де вона процес вигадування, вони там для, для Nike кросівок розробляли такий ніби концепт кампейну, кампейну чи то ролика. І ось ця сцена, я собі хочу спеціально передивитися ще раз цей фільм, тому що вона дуже мене надихала. Тоді надихає зараз. Це цей от красивий процес творіння, процес, коли з'являється ця ідея. І я дуже хотіла це знайти. І ось я на цьому шляху, коли я от забрала вже, пройшла якийсь там етап своєї реалізації, і зараз мені найцікавіше знаходити людей, які розуміють тонкощі моєї роботи, які розуміють мій підхід. Тобто це ви, ви ось розумієте, весь дизайн – це поверхня, а все, що зовні, будь-яка картинка, яку ви бачите, це поверхня. І наскільки пропрацьовано глибинно сенси, цінності, місії, візії, причини, наслідки, продукт хороший, команда хороша, взаємодія, пропрацьований сервіс, все-все-все. І це все, що ви складете всерединці і покажете це на упаковці, на білборді, на вашій фотосесії, на будь-якому ролику, це буде витягнуто з серединки. І коли серединка красива, назовні буде класно. І коли ви пропрацюєте це глибинно, тобто ніх, ніхто не зможе скопіювати цього, тому що це ви.
Це я буду розповідати, і оце мій підхід. Тому е, залишаю цю творчу частинку, перевіряю квіточки спокійно, все добре. <laughs> Водичка тане, все красиво. Ось, е, тому в наступних уроках побачимося. Я взагалі хотіла зробити це таким одним великим е, монологом, діалогом. Але я думаю, що для зручності я поділю це на такі уривочки невеличкі і дам чіткість, щоб було так, можна було рухатися собі, піти, <laughs> вимкнути там першу частинку, випити чай, чаю, кави, або там один день подивитися одну частинку, другу, другу частинку, як кому зручно. Ось, і це такий буде досить експрес-інтенсив формат. Я не планую там зависати дуже багато в цьому, тому що всі відповіді зовні в діях. Я просто дам такі ключики, інструменти і таку якийсь загальний фреймворк. Як я створюю, як я працюю, дам формати взаємодії, тому що у мене, попри мою не досить обмежену часову спроможність виділяти ресурс на роботу з проектами, у мене її не дуже багато. Я буду а, якось так собі формувати віконечко, кількість проєктів, які я можу фізично осягнути, пропрацювати. Там в якомусь короткотерміновому плануванні, там ближчий місяць-два. І у мене буде точно там якісь два формати взаємодії, це щось таке мікро-міні, де ми просто побалакаємо, це мені не, не так затратно по часу. І кілька в мене буде консультацій, де я можу пропрацювати, виділити на це час і дати якийсь вже, ну, тобто щось, як фізично, не зовсім фізично, але якийсь digital підсумок, структуру, де, де все зведено, з якимись моїми ідеями, тобто там, де я вже ручками щось роблю. Ось, тому дякую за увагу всім, дякую за час, який ви приділили, щоб переглянути це відео. Я переходжу до наступних частинок і побачимось з вами.